Усім привіт! Я Даша, я приїхала в Канаду по програмі CUAET, знаходжусь тут вже майже рік, і сьогодні я хочу поговорити на тему своїх факапів в Канаді. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, бо це дуже допоможе в просуванні мого відео, і я вам буду за це дуже вдячна. Перш за все, я сподіваюся, що це відео допоможе вам уникнути всіх тих помилок, які зробила я, і буде для вас дійсно корисним. Ну що, розпочнемо з першого факапу, <laughs> і перший факап – це мова. Справа в тому, що коли я приїхала до Канади, і кожен мій діалог з англомовною людиною, з місцевими жителями, з роботодавцями, він розпочинався однаково. Привіт, я Даша, і, на жаль, моя мова не ідеальна, і тому подібне. І це дуже і дуже погано. Не потрібно робити так, як я, бо ви вже завідомо починаєте занижувати свої здібності. І це, типу, взагалі гарна порада по життю, що не треба себе недооцінювати. І особливо, коли ви приїжджаєте у нову країну, і коли ви зустрічаєтесь з людиною, тим паче, що я могла абсолютно спокійно пояснити, що мені потрібно, розповісти про себе, зрозуміти, що мені кажуть. Тобто діалог я цілком нормально могла підтримувати, але ні, я казала: ой, моя мова не ідеальна, вибачте. І, звісно, я вже завідомо, типу, понижувала свої здібності. Не ідеальна мова в неї, і все таке. Але якщо б я казала, що привіт, я приїхала з України, це третя мова, яку я вивчаю і знаю. Це вже сприймається геть по-іншому. Типу, люди кажуть: вау, вона знає три мови, чи чотири, чи п'ять, це вже залежить від кожного з нас. І така: вау, клас, це круто. А коли ви кажете, я погано знаю мову, ну, людина в процесі діалогу, вона і так вже зрозуміє, як ви знаєте мову. І причому всі люди мені казали, на що ти кажеш, в тебе непогана мова, я тебе цілком розумію, і ми можемо вести діалог. Чому ти так кажеш? Але мені здавалось, ну я же звучу не так, як місцевий житель, моя вимова кульгає, вона не така, як у вас, і тому, звісно, це все сприймалося з їх сторони, типу, вона погано знає мову, а потім стоп, ну наче їй непогано. Не треба так робити. Ось що я хочу сказати. Краще ви скажіть, що ви вивчаєте мову, ви вчите її кожен день, і ви покращуєте свої здібності. Це вже буде в їх очах виглядати крутіше, і вони будуть сприймати це все інакше.
Другий мій факап стосується роботи, і це знову ж таки історія про недооцінювання себе. Оскільки як тільки я приїхала в Канаду, звісно, виїхала з окупації, стрес, війна, хвилююсь за рідних, нова країна, адаптація, нові люди, котрі мене прийняли, треба шукати роботу, яку роботу. Розумію, що в Україні я працювала копірайтером, типу писала різні статті, тут я не зможу розпочати з цього, бо тут потрібна ідеальна англійська для цього, в мене її поки що немає, треба починати з чогось іншого, якогось плану дій, що робити немає. І коли я прийшла у центр зайнятості місцевий, в YMCA, мені кажуть, що ви хочете робити, до чого ви віддаєте перевагу, і я така: будь-яка робота, мені байдуже, будь-що, будь ласка, будь-що, я готова все робити, що ви мені дасте, що скажете, і все таке інше. Ну і що ви думаєте? Звісно, мені дають будь-яку роботу. Це робота в центрі, де працюють літні люди. Робота непогана, але вона не для кожного. Ну, морально там складно знаходитися, бо літні люди, котрі вже нездорові, вони то кричать, то ще щось роблять. І дивитись на це все, це залежить від людини. Для когось це нормально, вони нормально це сприймають, і їм окей. Для мене це було важко морально, і я така: о, ні, я не хочу таку роботу, стійте, в мене англійська є, я можу робити хостес, піти працювати зараз, тим паче літо, можу на чай заробляти ще непогано, типу, так, я краще так і так. І потім вже я почала вибірково ставитися, я почала розуміти, що я хочу працювати більше в цій сфері, чи в цій сфері себе спробувати, але не казала, що будь-яку роботу. Тому, коли ви приїжджаєте, ви, будь ласка, думайте про те, що де б ви хотіли працювати. Звісно, якщо у вас є класна англійська, великий досвід роботи, і ви можете швиденько влитися в таку компанію, де ви працювали, наприклад, в Україні, лише в канадську організацію, то, звісно, це круто, і ви одразу зможете спробувати працювати тут. Але якщо у вас кульгає англійська і треба починати з чогось іншого, то ви хоча б для себе оберіть якусь сферу, де б ви хотіли, чи це, там, наприклад, ресторанна справа, де ви хочете спробувати працювати офіціантами, чи на кухні, чи де щось інше, чи це підприємства якісь, чи ще щось. І вже, щоб ви могли сформулювати і сказати, що я б віддала перевагу роботи такій-то і такій-то. І вже, щоб під вас саме шукали, але якщо ви скажете будь-яку, то вам просто дадуть реально будь-яку роботу, де не вистачає місць і де необхідні робітники, працівники, і ніхто не буде думати, що, блін, напевно, їй буде важко там, чи, можливо, це не під її там темперамент і таке інше. Ну, звісно, так ніхто не буде думати, і це нормально, це Я ні на кого не тримаю ніякі образи, я розумію, що це реально тільки мій факап, що я приїхала за такими оченятами, я не знала, що, як, куди робити, як тут все працює. Мої перші дні перебування в Канаді, я розумію, що ці гроші, котрі в мене є, вони зараз швиденько розтринькаються, бо коли вони не примножуються, це, типу, вони дуже швиденько закінчуються. Я це розуміла, і мені хотілося просто хапатися за будь-яку можливість і будь-яку роботу. Але ж потім я зрозуміла, що ні, так я далеко не піду, треба визначитися, чого я саме хочу. З іншого боку, це дало мені таку, знаєте, як поштовх і можливість, що треба все-таки продовжувати розвиватися самостійно, щоб подалі працювати на себе. І я почала розвиватися онлайн, зараз працюючи на Amazon паралельно із основною роботою, поки що це все суміщаю. І так, я пам'ятаю дуже багато відгуків, коли ви писали, що вам цікаво більш детально дізнатися про це. Я обов'язково запишу про це відео. Мені просто хочеться, знаєте, вийти на такий дохід, який би мені хотілося, щоб потім поетапно вам все розповісти, бо, звісно, ця сфера, як і будь-який інший бізнес, і будь-яка інша сфера, є багато своїх нюансів і є багато моментів, де я втрачала гроші, де я робила помилки і таке інше. Тому вже коли я цей досвід, так знаєте, зберу докупи, вийду на той дохід, котрий мене влаштовує, я вам все розповім і поділюся цією інформацією залюбки, аби ви також, якщо у вас є таке бажання, могли заробляти онлайн і розвиватися в сфері іншій. Наступний мій факап стосується кредитної картки. Знову ж таки, я коли приїхала, в мене не було дуже багато інформації щодо <laughs> життя в Канаді. Я, знаєте, так сама робила помилки і на них вчилася, і так сталося і з кредитною карткою. Я її не відкрила одразу. Я зробила лише дебітову картку, куди мені приходила зарплатня, я розраховувалася нею і жила собі так, знаєте, ну, нормально. Думаю, нащо мені кредитні картки, я не хочу брати ці кредити, мені не потрібно це. Але, як виявилося, в Канаді це просто необхідність, і це не залежить від того, чи хочете ви брати кредит, чи не хочете. Тут ви маєте формувати свою кредитну історію, свій кредитний рейтинг, на який потім будуть звертати увагу орендодавці, котрі будуть вам здавати житло, чи ще щось, чи, наприклад, в деяких установах ви навіть не зможете розрахуватись дебітовою карткою. Наприклад, сьогодні Автоматизована така штука, апарат, їздила мити машину, і там дебітову картку не приймають, зате приймають кредитну картку. Також, якщо ви дивилися мій влог з Торонто, там така ж була ситуація, коли я приїхала, на той момент у мене, до речі, ще не було кредитної картки, і я мала внести депозит, і я така: ось моя дебітова картка, вони: ні-ні-ні, кредитна. Якщо немає кредитної картки, то до побачення, ми анулюємо вашу бронь і йдіть шукайте інший готель. І аби таких ситуацій не було, будь ласка, коли ви відкриваєте вашу дебітову картку, одразу відкривайте і кредитну картку, і розумно розпоряджайтеся своїми фінансами, вчасно гасіть цей кредит, аби формувати саме гарний кредитний рейтинг, на який потім будуть звертати увагу завжди. Наступний так званий факап, хоча я не знаю, як до нього ще ставитися, це факап чи не факап, подивимося далі. Але мова йде про вибір провінції, оскільки коли я їхала в провінцію, туди, де зараз я знаходжусь, це Онтаріо, я їхала лише тому, що я знайшла родину канадську, котра мене прихистила на деякий час. І все. Я не дивилася ні на інші якості, плюси, мінуси цієї провінції. Я знала, що тут не дуже холодно. Я така думаю, ну нормально. І все. А треба було трохи детальніше і глибше вивчати, оскільки дійсно існують провінції, де, якщо ви бажаєте залишатися в Канаді, де простіше отримати піар, є де складніше отримати піар, і тому, звісно, краще вивчати всі ці нюанси заздалегідь перед тим, як ви будете приїжджати до Канади. І звідси випливає наступний факап, котрий називається імміграційний консультант. Будь ласка, звертайтеся лише до перевірених і перевіряйте на спеціальних сайтах міграційних консультантів, де можна подивитися, чи є ліцензія у цього міграційного консультанта, чи ні. Бо я звернулася до непрофесіонала, котрий мені наказала неправдиву інформацію, і зараз я її розрулюю, цю всю ситуацію, як мені краще вчинити і зробити. Щоб не було таких от нюансів, краще, звісно, звертатися до перевірених і перевіряти власноруч, і тоді все буде добре, і все будете, знаєте, як чіткий план, і ви по ньому рухаєтеся, і все у вас отримується достатньо легко і без всяких негараздів. Я особисто вам цього дуже щиро бажаю, і я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то, будь ласка, знову-таки підтримайте його лайком, коментарем і підпискою на мій канал. Для мене це дуже важливо. І не забудь, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюсь корисною інформацією, і також де ви можете задавати питання, на які я потім буду відповідати у цих відео.
Саме такий випуск буде наступним з дівчинкою, котра з Канади після року перебування тут буде повертатися назад у Польщу. І ви задавали там питання, які я буду задавати їй. Тому, якщо вам цікаво і буде корисно, будь ласка, посилання під цим відео. Дякую, що зі мною, і бувайте!